Всім привіт! Мене звуть Оlena. Сьогодні я вам хочу показати, як можна швидко пошити дві кофтинки. Це таке спонтанне відео, мені захотілося пошити, і я хочу поділитися з вами ідеєю, як можна швидко за один вечір пошити дві кофтинки по вашому бажанню, з ваших тканин різного кольору, різного так, фасончика можна щось тут змінити, щось і пошити, як ви бажаєте. І головне, це тканина, ось вона, вибираєте, яку вам потрібно, м'якеньку там чи навпаки, ну краще м'якенька, вона так гарно лягає до тіла і прикольно смотриться. Як шити, я показувати не буду, тому що тут шити взагалі показувати нічого, як строчити рівні строчки, це як би не цікаво. Як з'єднати ці тканини в одну хусточку, теж показувати нічого. Тому кожен зробить це там на свій розсуд, а я вам просто це показую відео, як це зробити швидко. Ось це такий перший варіант. Тут коротше, тут длинніше. І вона, весь прикол в тому, що її можна носити хоч так, хоч інакше. Можна на цю сторону, можна на цю сторону. Зараз я показую вам, як з цієї сторони, а потім передягнуся, покажу, як з іншої сторони. А ось зворотня сторона. Тут світліше, там темніше. І тут длинніше, а там коротше. А носити можна хоч так, хоч інакше. Тканина приємна, носити з задоволенням. Ось іще один варіант. Теж можна носити хоч на цю сторону, хоч на іншу сторону. Тут длина однакова, і вистачило мені тканини чуть більше, і такі на невеличкі рукавчики. Ось. Зараз інакшу сторону покажу. І, ну, тобто можна носити під будь-який одяг за бажанням. Світліше, темніше, може у вас там юбка якась іншого кольору, чи штани, чи шорти, що ви носите. І робити 10 хвилин, і ваша кофта готова. Ну так, я утрировано кажу, но дуже швидко. Я за вечір пошила дві кофти за вечір. Я порилася у своєму шкафчику, знайшла тканину, мені надоїли всі вже мої кофти, які є. Захотіла щось новенького, а тим паче, що в мене лежить тканина, вона не використана, залишки. І я вирішила з неї зробити кофту, точніше дві кофти. Я настрочила, що в мене було по розмірам, і зробила квадрат. Один квадрат у мене 60 на 60, а ця верхня частина 60 на 70. Теж з'єднала, як в мене виходило. А потім я зробила якби дві хусточки, можна сказати простіше так, обробила повністю всі края ось таким чином.
І в мене вийшло, що мені нічого не треба обробляти, ні шви, ні проміжок для рукава, для руки, а також горловина. Тобто я зробила дві хусточки, їх з'єднала і пошила кофту. Тут в мене для руки 22 см, для горловини 30, 31 см я зробила. Тобто треба поміряти, як вам зручніше це робити. Ну, тобто більше чи менше. Ось і все, дуже швидко. Тобто зробили дві хусточки, обробили края, застрочили, одягли і пішли. І тим паче можна носити що на одну сторону, що на іншу. Це зворотня сторона, і зараз покажу лице ближче. Ось, як це виглядає. Края оброблені, як вам подобається, як виходить. Тут теж низ закритий, все. Тобто, якщо у вас просто одна, наприклад, тканина, ну, без різних кольорів, просто можна обробити край, сострочити, одягнути і вже тут же і піти. І зараз покажу іншу кофту. А інша кофта, тут в мене довжина така ж сама, 60 см, а тут в мене була більше чуть тканини і по ширині 65 см. Я точно так же обробила края, зробила якби дві хусточки. Я не буду показувати, як це шити, тут нема ніякого сенсу, тут якби саме дивитесь, що у вас є, і зшиваєте. Просто показую, що можна обробляти края, а потім, так як щоб були рукавчики, я вирізала стільки, скільки мені потрібно. Тут я залишила ті ж самі 60 см і зайво на рукава пустила. Тут мені вже прийшлося обробити край зигзагом, і тут зигзагом, а низ в мене і верх точно так же, як і та кофта вже оброблений, підвернут край і зроблена чисто, акуратно, і нема ніяких тут швів, нічого, ну, оброблених, тільки бокові. Ось так це виглядає з лиця. Тут в мене тканина тут як, ну, дуже така контрастна була. І я вирішила, тут чуть-чуть заморочила, скажімо так, і пришила просто ось ці обрізки, які в мене вийшли з бокових швів. Я їх просто взяла, причому я пришила це руками. Ось так, якщо це видно, ось просто якби примітала таким швом, ось, може, тут видно. Я навіть не дуже намагалась тут ровно щось зробити. Ця тканина така, вона края чуть-чуть потріпаються через деякий час, ой, вони нитки, потім я їх підрівняю, ці нитки повбираю зайві.
Повідрізаю ось таким чином. Я це зараз не робила, а з часом, згодом я це зроблю. І зробила низ просто в мене, так як край вже був оброблений, ось. Я ж тут повністю обробила всі края, підвернула. То я просто настрочила, нашила руками і зробила якби таку низ, ручний шов, скажімо так, ручний шов. І в мене вийшли такі прямо от клаптики, як я захотіла, так я і, як, скажімо так, в мене було, так я і пришила. І вийшло ось таким чином. Мені так подобається. Кому не подобається, можна зробити, наприклад, туди втягнути якийсь шнурок на затяжки, можна зробити розрізики. Тобто тут, ну, це от в мене такий варіант. Може, комусь подобається і зробить так, а може інакше. Ну, варіантів багато. Ну, так, щоб заморочитись там за швовчиками акуратно, обережно все зробити, там, поміряти, розкроїти, подумати, то, в принципі, години достатньо буде на ось таку кофточку. Тому дякую за перегляд. Думаю, сподіваюся, що вам сподобається це відео і ви наштовхне вас на якісь ідеї, ви пошиєте собі іншу кофточку з іншими тканинами. Тобто варіантів тут просто безліч. І дуже швидко ви поносили і будете задоволені. На сезон можна пошити там декілька кофт різного кольору і носити. Я ще раз дякую за перегляд, мирного неба, всього доброго, до нових зустрічей, пока-пока.